Це місце збирало дуже багато харків'ян на різні святкові заходи, на День міста, на різні форуми, концерти і так далі. І зараз ми дійсно сподіваємось на те, що після нашої перемоги ми будемо всі разом, харків'яни, українці, наші іноземні партнери, святкувати нашу перемогу саме на площі Свободи поруч з нашим Держпромом. Цієї будівлі, коли відбувалося власне формування Майдану Свободи, на якій розміщується Держпром, до моменту сьогодення. Ми трошки показуємо руйнації, тому що всі мають розуміти, що саме цей об'єкт наразі потребує такої привернення уваги як символ збереження культурної спадщини. Тут ви можете побачити також яскраві фотографії повномасштабного вторгнення, тому що складне будівництво, тому що воно кілька разів переривалося, відновлювалося. На той час Харкову бракувало саме такого об'єкту, де б розміщувалися офісні приміщення, урядові приміщення. Ми розуміємо, що Харків того періоду – це столиця радянської України, і приходить розуміння, що має бути будівля урядового рівня. І саме такою будівлею стає Держпром.